Добрий вечір. Як завжди, в понеділок о цій порі ви дивитеся «Провокацію». І сьогодні ми знову полюємо на гуру обману.
Спецкурс для гейш або як українок вчать догоджати чоловікам.
Основне правило тут взагалі, коли ми робимо такий масаж, це не говорити.
Щастя за гроші. Скільки коштують послуги вдаваних психологів?
Я гроші не викину на вітер. <laughs> Я думаю, що ні.
Мистецтво орального сексу або ж підвищення самооцінки за два дні. В оголошеннях можна віднайти пропозиції на перший погляд найдивніших курсів. Щоправда, відвідувачів таких занять теж вистачає. Найдивніше те, що такі тренінги коштують недешево, а ефект від них досить сумнівний. Тож як відрізнити фахівця від афериста? Це ми запитаємо у гостя нашої студії, психолога Марту Пивоваренко. Доброго вечора. Пані Марто, єдине питання, одне з найголовніших, яке цікавить мене особисто, цілу нашу реакцію, чи можна отак за дві години раз і стати щасливою, як це пропонують деякі тренери у деяких оголошеннях?
Доброго вечора. Ну, та я стикалася з таким. До мене звертався мій колега нещодавно і запитував, якщо він заплатить тисячу гривень за тренінг, який йому обіцяють, що буде грандіозним, і навіть коли він вже заплатить, сам факт оплати буде означати, що він став на шлях лідера і з цього моменту стає лідером. Потім він доплатить ще тисячу, і з цього моменту пройде навчання і, звісно, стане щасливим. Ну, я в таке не вірю.
Тобто це одна з ознак, як можна виявити, що ці люди, які пропонують подібні речі, є аферистами, так?
Головне, що означає термін шахрайство? Та? Якщо ми прослідкуємо в різних концепціях, в різних економічних галузях, як використовують шахраї ті чи інші маніпулятивні установки, то ми можемо побачити, що прийняття рішення вже і зараз – це перша ознака того, що, скоріш за все, буде шахрайство.
Які ще ознаки? Які ви можете дати поради людям?
Ну, ознаки шахрайства є досить відомими в різних галузях. Люди, які не мають базової підготовки, які не можуть показати своїх попередніх робіт, та? Які невідомі в суспільстві, в яких немає там профілів в соціальних мережах, які взагалі сірі кардинали, чому вони викладають великим групам і людей переконують в тому, як їм жити. Та?
Ну, оце одна, одна із ознак.
Чому?
Якщо про цю людину не було відомо до сих пір, вона фактично ніхто в соціальному сегменті, та? А вона раптом викладає людям.
Ну, але, чесно кажучи, навіть мені, наприклад, було би важко е, знати, хто, наприклад, є хтось в вашому світі, так, а хто, а хтось є ніхто, так? Тому е, мене цікавить і людей, які нас зараз дивляться, як все ж таки знати, що ця людина дійсно може викладати хороші курси і, відповідно, навчити чогось.
Ну, якщо людина щось знає, значить про це знання вже відомо іншим людям. З публікацій, в засобах масової інформації, із тих джерел, які є офіційними, а не якихось там, ну, не знаю, відгуків на неофіційних сайтах, незрозумілих форумах і так далі. Тобто про цю людину відомо іншим людям, окрім цієї групи, якій вона представлена.
А які ще є ознаки? Наприклад, я наскільки розумію, можна також і по зовнішньому вигляду, так, цього оголошення до цього тренінгу дізнатися, що він є, м'яко кажучи, шахрайським.
Однозначно, так, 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 так.
Як, які саме є приклади вам відомі?
Ну, ви знаєте, я навіть видрукувала сьогодні кілька прикладів, які свідчать про те, що як мінімум непрозоро ведеться рекламна кампанія цих тренінгових центрів.
Угу.
Та? Зокрема, ми можемо показати матеріал з сайту, де не видно ні чітко обличчя тренера, ні всіх його регалій, хто він і чим займається, і також сертифікація. Ну, самі розумієте, що не видно, що це за сертифікація. Це може свідчити...
Навмисно приховано, так?
Ну, це може свідчити про вмисне приховування або нефахову підготовку цих матеріалів, що теж викликає сумнів. Граматичні помилки в оголошеннях. Чого ж може навчити людина, яка сама неграмотна?
Тоді до вас ще запитання таке, як до психолога. Чому, на вашу думку, люди звертаються до таких курсів? Можливо, одна з причин – це наша освіта, яка з самого початку закладає людям, що ми є недостатньо там розумні, недостатньо добре щось виконуємо. Коли ми тоді приходимо до людини, яка каже, ви найкращі, готові дати всі гроші. Можливий такий варіант?
Ну, я можу сказати, по-перше, те, що такі тренінги виникли і відбуваються в нас через те, що є великий попит. Нарешті люди, які займаються бізнесом або займаються певними окремими галузями, та в ай ті-сфері іншій, вони вже отримали певний фінансовий статус і хочуть розвиватися. Основна причина того, що вони хочуть розвиватися, це їхня активна пошукова діяльність в інтернеті, зокрема, таких курсів, які дозволяють їм розвинути не тільки, як то кажуть, те, щоб заробити на хліб насущний, а й стати більш професійними, більше лідерами, більш спроможними, більш впевненими в собі, потенційно вагомішими в суспільстві. Так?
Цікавий також факт, я переглядала ці от оголошення про курси, там є, часто є обмеження по віку, там від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Таких людей легше переконати в чомусь чи легше виманити гроші?
Такі люди більш активні.
Вони більше шукають, і вони ще не спробували інших продуктів, які є більш якісними. Тобто їм нема з чим порівняти. Раз нема з чим порівняти, то вони на будь-що погодяться. В тому причина.
Тобто там, де є обмеження по віку, вже також викликає, може, мусить викликати насторогу в людини, так?
Може. Викликає пересторогу сукупність певних факторів, які ведуть до того, що, скоріш за все, це неякісний продукт. Головне, чому ці курси є шкідливими для суспільства, бо вони дають неякісні результати. Що таке шахрайство як таке? Коли тобі пропонують за високу ціну не те, що ти замовив, ну тобто недостатньо якісний продукт.
Пані Марто, отже, підсумуємо нашу розмову сьогодні. Чи можна від вас почути кілька порад тим людям, які сьогодні дивляться нашу програму і які вже завтра захочуть відвідати певні курси чи тренінги, щоб їх не обманули, не обшахрували, щоб вони прийшли на ті курси, де дійсно їм можуть допомогти?
Угу. Ну, основна порада така. Ви молодці, що шукаєте такі курси. Шукайте, бо розвиватися потрібно, свій потенціал можна збільшувати, ви станете більш впевненими в собі і тому більше досягнете. Але звертайте увагу при пошуку таких програм. Що за ресурс, який вам пропонує цю програму? Це мережа ВКонтакте, якась там група, чи це офіційний сайт? Якщо офіційний сайт, на якій платформі він там? На українській платформі, на іноземній платформі? Чому на цій платформі? Які контакти там розміщені? Чи контакти важко знайти, чи просто знайти? Чи це мобільні телефони, чи це офісні дані? Та? Скільки цих телефонів? Один контакт, одна персона продає, чи це багато людей, які працюють в цій компанії і давно діють? Наскільки ці люди відомі на ринку, та? Не тільки тренери, а й ті, хто пропонує ці тренінгові компанії. Чи це люди, яких немає, і вони існують тільки на цьому сайті?
І найголовніше стосовно оплати.
Так.
Ви вже про це згадували, тобто це мають бути якісь межі, чи ця оплата має бути опісля, ну, наприклад, а не відразу. Як відрізнити, спираючись на цей факт?
Так. Будь-яка робота має бути оплачена, якщо це є робота. Але якщо від вас вимагають оплати вже тут і зараз, прийняття рішення вже тут і зараз, значить можна піддати сумніву, що ж це за продукт, якщо його не можна вивчати, думати, вагатися на цю тему. Якщо ви маєте право вибору, а це основне, що відрізняє нас, людей, від тварин, наприклад, та? Ми маємо право вибору, то значить вам це право дали люди, які самі розуміють, що ви купуєте певний продукт, ви маєте право його взяти або не взяти, залежно від того, що входить в інструкцію, та, по використанню.
Дякую, пані Марто, за розмову. Сподіваюся, що ваші поради допоможуть людям вибрати потрібні тренінги та курси. Наразі дякуємо за розмову.
Так, я теж сподіваюся.
До побачення.
Дякую.